Всіх вітаю! тридцяте серпня. Давайте, тут є кілька новин та є ваші питання. Стосовно F шістнадцять, який розбився під час масованої атаки, запитаємо. Далі, з першого вересня Китай забороняє експорт всього, що пов'язано з дронами. Далі ваші питання. Добропілля, подивіться, будь ласка, що чекати поруч з Покровськом. Окупація Дніпра, окупація Нікополя. Реакція, чому була така реакція Зеленського на питання журналістів про ефект, про ефективність підопічних Єрмак, Єрмака, Татарова, Малюка. Запитаємо. Далі, Часів Яр, окупація. Потім ви питаєте, подивіться про Одесу, було, ну ви вже давненько це питання писали, стосовно блискавок в храми. Ви пишете, що таке ж, таке вже було два рази. Ось. Чи це якийсь знак, сигнал? І е, про Білорусь, що вони збили вперше дрон над своєю територією, авіацією. Це було вчора. Ви питаєте, чи це якийсь сигнал або знак, ну, комусь. Спочатку давайте за F шістнадцять. Я відкрила фото загиблого пілота Олексій Месь. Чого він не врятувався, дивно. Чого не спрацювала оця катапульта. Значить, щось таке відбулося дуже миттєве. Прям дуже миттєве. двадцять шостого серпня під час масованої атаки по Україні розбився літак F шістнадцять над Рівненщиною. Рівненщиною пілот загинув. Покажіть, що стало причиною цієї трагедії. Чого розбився літак F шістнадцять? Чого? Що сталося? Чого розбився літак F шістнадцять двадцять шостого серпня? Рівненська область. Загинув пілот Олексій Месь. А ну, покажіть, будь ласка, чого літак твій, чого твій літак розбився двадцять шостого серпня? Чого? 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 Працював військовий, важкість, правосуддя, сила. А оце що, рицарь жезлів, це що? Смерть. Смерть, дрони. Ага, там були і дрони, і ракети, смерть, дрони, П В О. Знаєте що? От Безугла каже, що збили його наші П П О. Цей літак. Ну, я, звісно, не знаю, але ця карта вказує на... Ну, в мене ця карта – це дійсно робота П В О.
двадцять шостого серпня під час масованої атаки розбився літак F шістнадцять. Що стало причиною? Чого він розбився? Чого? Башня, взрыв. М, Да, щось летіло прямо на цей літак. На цей літак прям щось летіло. Дрони. Дрони. Мені падають дрони. Або його перепутали з дроном, або в нього врізався в цей літак дрон. В F шістнадцять врізався дрон. Або хотіли збити дрон, а влучили в літак. Розумієте, ось тут щось таке. Чому не врятувався? Чому не зміг врятуватись пілот Олексій Месь? Чому не, с- не спрацювала ця катапульта? Чому не зміг врятуватися пілот Олексій Месь? Чому? Робота. Чому? Чому Олексій Месь розчарування? М, Спокій, пасив. Чому він не зміг врятуватися? Жертва. Ілюзія. Ну, тобто ілюзія. М, Неможливо було врятуватись, не було часу. Ілюзія, став жертвою. Штар- Став жертвою, е, бачите, захист. Захищав, став жертвою. Ілюзія врятуватись. На, ря- на порятунок падає ілюзія. Тобто неможливо було врятуватись. Ну, ось так. Така відповідь. Щось пов'язано з дронами, розумієте? Або він збивав ракети, летів цей дрон, і якось він його не побачив, в нього врізався. Або ж е, там були і дрони, і ракети, їх було багато, наші хотіли П П О збити дрон, а влучили в літак. І це не, ну, ну, ви ж розумієте, це зроблено ж ненавмисно. Щось таке. Чесно, щось таке. А у пілота взагалі ілюзія шансу на порятунок була. Бо миттєво. Миттєво. Так, першого вересня Китай забороняє експорт товарів. Все, що стосується Б П Л А. Це дуже погано для З С У, так як це був дійсно дієвий та дешевий спосіб знищувати ворога. Хочу запитати, чи знайдуть альтернативу, е, альтернативу китайським Б П Л А, китайським дронам? Чи знайдуть З С У е, і взагалі волонтери ж якісь, е, багато ж волонтерів е, закуповують це. Чи знайде, давайте так, чи знайде Україна альтернативу китайським дронам для Збройних сил? Повішений. Луна. В світі. Будуть шукати, звісно, в світі. М, І що? Знайдуть е, альтернативу?
Мені ось цікаво просто, вони забороняють експорт. Ну, звичайно, Україна не отримує дронів. А Росія, зараз запитаємо, отримає дрони? Якщо так, то це просто жах. Е, З Україна знайде альтернативу для Збройних сил України від е, китайських, е, ну, китайським дронам. В світі знайде альтернативу. Військові взагалі в шоці. Альтернативу знайдуть, знайдуть. Дуже важко знайти альтернативу, бо е, якщо і знайдуть, там буде зовсім інша ціна. Тут падає, воно буде набагато дорожче. Щось знайдуть, але кількість буде не така ж, звичайно, як була з Китаю. Так, е, Китай забороняє експорт товарів е, з першого вересня, все, що стосується дронів. А чи буде Росія? Чи буде Росія отримувати від Китая ось ці дрони? Робота, допомога. Я в шоці. Тут прям гроші, гроші. Якимись хитрими шляхами будуть отримувати. Ви розумієте, що? Бо це гроші. Але якось дуже хитро, таємно, скритно, щоб ніхто нічого не запідозрив. Ну так, а, а як не запідозрять, якщо вони будуть е, в російській армії? Як? Чи їх не відрізнити, я не знаю. Чи буде е, Китай продавати е, Росії дрони? По домовленості. Там якісь домовленості падають і гроші, е, це дуже погано, чесно, я в шоці. Так, далі, Добропілля, Донеччина, що чекає? Добропілля, місто Добропілля, Донеччина, поруч з Покровськом. Що чекає в вересні? Місто Добропілля, Донеччина. Вересень, що чекати? Які загрози для міста Добропілля? Удари, башні, руйнування, вересень, жертви. Добропілля, у вас тут можуть, ну, ви ж бачите, які карти? Сильні обстріли, можуть бути жертви, удари. Добропілля. Е- людям, які живуть на околицях якось міста, знаєте, буде важко, там буде більше прилітати.
Карти кажуть, бережіть дітей. Дві дитячі карти. Добропілля. Що чекати вересень? Диявол. Бачите, карта уходу. Тобто, може евакуація і вас теж торкнутися. Ну, тобто, ви зрозуміли. Далі, окупація міста Дніпро. Чи буде окупація? Загалом питаю. Я вже питала це питання. Чи буде окупація міста Дніпро? Чи буде окупація міста Дніпро? Справедливість, дорога, Україна. Уход від цього, вибір шляхи. Окупація міста Дніпро. Вищий суд. Ну, тут Україна падає. Відлюдник теж. Відлюдник чого? Ілюзія. Моя відповідь – ні. Окупація міста Нікополь. Якщо б вони хотіли, вони вже давно той Нікополь окупували. Ви ж бачите, що окупація міста Нікополь. І, до речі, ви мені там писали. Розклад про Нікополь вчора ні о чому. Ну, ні о чому. В смислі ні о чому. А що, я, а що ви хотіли почути? Що я вам повинна була сказати? Після таких коментарів взагалі, чесно, не хочеться відповідати взагалі на питання. Ось просто взагалі. <clears throat> Що ви хочете, щоб я вам сказала про Нікополь? Що все завтра закінчиться чи що? Те, що показали карти, те я вам і відповіла. Ну, якщо ви вважаєте, що це не о чому, хай буде не о чому. Окупація міста Нікополь. Чи буде окупація міста Нікополь? Вода. Уход від цього. Знов перешкода, вода, уход від цього. Знов вода, вода, вода. Якщо б не було води, звичайно, вони б пішли. А так, перешкода, вода. Ні. Окупація міста Нікополь. Власність. Ні. Теж ні. А башня випадає, обстріли, так. Так, далі. Далі. Реакція Зеленського на питання. Я не диві-, не дивилась цю прес-конференцію, бо не було світла. Реакція Зеленського на питання журналістів про ефективність підопічних Єрмак, Татаров, Е, Малюк. Ось чого була, ви питаєте, чого була така реакція на питання журналістів про еф- ефективність роботи підопічних Єрмак, Татаров, Малюк? Чого була така реакція Зеленського? Україна, справедливість. Бо він вважає, що ці граждані, яких я перечислила, Єрмак, Татаров, Малюк та, можливо, там ще інші були, роблять все по справедливості, все, що можуть для України. Ну, бачите, яка, які карти? Україна, справедливість м, і шанс. Ну, тобто, роблять все можливе. І взагалі йому ці питання, оці питання про ось цих своїх підопі- підопічних, е, вони його заганяють взагалі в, в злість, в тупік. М, Це як для нього, знаєте, тригер для Зеленського. Тому там була якась, я не знаю, яка була відповідь його, я ж кажу вам, я не бачила інтерв'ю. Ці питання для нього, от де Зеленський, ось ці питання, розмови для нього дуже болісні. І все. Ось. Дуже болісні. Він вважає, що вони роблять все по справедливості, все можливе. Ну, ось така відповідь. Часів Яр, окупація. Часів Яр, чи буде окупація? Хлопці там тримаються з останніх сил. Часів Яр, чи буде окупація міста Часів Яр, Донеччина? А, Взагалі Часів Яр це буде щось, і він, воно вже є щось таке глобальне місто, як знаєте, як ото Бахмут був. Часів Яр, окупація. Тупік. Часів Яр, чи буде окупація цього міста ворогом? Знищення повністю, ілюзія. Ілюзія на, на, їх, на їхню е, виконану роботу. Ну, поки що показує ні. Ну, показує ні. Ілюзія на всю їхні, на всі їхні спроби. Так, далі Одеса, влучання блискавок в храми. Ви питаєте, чи це якийсь знак? Місто Одеса та Одеська область. Е, Було влучання блискавок в храми. Е, Що це, ну, що це таке взагалі? Е, До чого це? Влучання блискавок в храми, Одеса та область. До чого це все? До чого це все? Боротьба. Свято, уход.
Гроші. Задоволення. Одеса. Знаєте, як кажуть карти? Ну, звичайно, ви можете ображатись, але е, тут карти кажуть, що треба боротися, а ви святкуєте ось у вас, бачите, живете в своє задоволення, свята. Е, Це треба якось обмежувати. Треба, ну я не знаю, ну така відповідь. Намёк, намёк Одеси, до речі, Одеси, там Одеса та область, намёк на те, що треба якось святкування, задоволення, влучання блискавок в храми, Одеса та область. До чого це попередження? Справедливість, вибір, боротьба, рух, тримання, війна. Не забувати те, що на дворі війна. До чого це влучання блискавок в Одесі, в храми? Тут карти кажуть, що не забувайте, що війна, допомагайте, робіть щось. А ви якось всі забули, розслабились, ну щось таке мені тут показує, розумієте? Тут прям допомагайте, допомагайте Україні. Робіть щось, не забувайте, що війна. Це як просто, знаєте, намёк на те, що прокиньтесь трошечки. Ну, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Хоча таке, можливо, відбувається в кожній, в різних містах, але чогось попередження для Одеси та області. Так, і останнє питання. Білорусь збила дрон вчора над своєю територією авіації. Підняла авіацію і збила дрон. Не так, як Польща, вона не може збивати, на жаль. А Білорусь може, взяла і збила дрон на території, над своєю територією. І ви питаєте, це сигнал взагалі, ось, що Білорусь вперше збила дрон над своєю територією вчора. Ага, задоволення. Перемога. Ну, вони дійсно, нібито ми, ось бачите, що ми, а ми не боїмося, ми переможці.
Ми не будемо це терпіти, як знаєте, нічого не робити. Е, пер- Вперше вчора е, на території Білорусі м, збили авіацією дрон російський. Що це? Люди, війна, дрони, до речі. Е, Типу, знаєте, як е, ваші дрони не нашкодять нашому, нашим людям. Ось так. Ми цього не допустимо. Да, уход від цього. І якщо будуть дрони або будуть якісь ракети летіти, ми будемо все збивати на прикордонні або біля кордону. Тобто це якийсь намёк, це якийсь намёк від Лукашенка Росії стосовно збиття дрона над їхньою територією. Це намёк Лукашенка Росії. Ну, в принципі, так. Тут більше по картам якось йде підтримка України з їхнього боку. Це зроблено на баланс, на збалансування, на підтримку України. Білорусь. Це якийсь намёк Росії, що вони збили дрон над своєю територією. Якісь домовленості. Лукашенко з кимось домовився. А з ким він домовився? Співпраця. Задля бажання, задля, задля бажання. А з ким він домовився? Стосовно башні на його території, щоб не постраждали люди. Були якісь домовленості. Війна. Він взагалі не хоче втягувати Білорусі війну, не хоче втягувати н- ні свої війська, ні людей. Е, Ну, ось так. По картам так. Ось така відповідь всім. Тихого дня. На все добре.